І до новин спорту. У середу в Академії військово-морських сил імені Нахімова відбулося урочисте відкриття чемпіонату Збройних сил з офіцерського триборства серед видів з'єднань оперативних командувань, армійських корпусів та вищих військових навчальних закладів.
На спортивному стадіоні Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова вишикувались кращі військові спортсмени, представники різних родів військ. Від імені командування В М С до учасників змагання звернувся заступник командувача Українського флоту з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки, капітан першого рангу Деніс Березовський.
Дуже нам приємно, що четвертий раз командування Збройних сил України дало нам змогу проводити ці змагання на території Академії військово-морських сил. І військово-морські сили зроблять все для того, щоб ваші змагання пройшли відповідно до того рівня, який потрібен. Ваше триборство і цей вид – це є головним і основним для офіцерського складу. Бажаю вам наснаги, успіхів, отримання нових постулатів, отримання нових призів, отримання нових звань, і щоб всі намічені вами мета повністю була закінчена і завершена в той відповідності, якої потребує вам.
В цьому році в змаганнях беруть участь вісімдесят військових спортсменів. Протягом п'яти днів вони змагатимуться в таких видах триборства зі стрільбі, плаванні та бігу. Учасників привітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова, капітан першого рангу Петро Гончаренко.
Хочу побажати всім флотського міцного здоров'я, братської такої перемоги і змагання. І я думаю, що переможе найкраще. Успіхів вам!
Відразу після урочистостей розпочалися випробування. Перший вид, в якому змагалися військовослужбовці – стрільба з пістолету Макарова з двадцяти п'яти метрів по спортивних мішенях.
Я приймаю це, участь в цих змаганнях вже не перший раз, тому якщо прослідити кількість приймаючих участь років п'ять тому, то ця кількість збільшується з кожним роком. Це дуже приємно, що ще з кожним роком ще більше курсантів, офіцерів та військовослужбовців цікавляться таким видом спорту, займаються фізичною підготовкою, вдосконалюють її, набувають своїх якихось нових навиків, підвищують свій досвід участі у змаганнях. Я б хотів би, щоб з цим кожним роком цифра ще росла і росла. Так як на цих змаганнях приймають участь тільки кращі, я б хотів би ще, щоб з кожним роком боротьба ставала жорсткішою і кількість кращих збільшувалася.
Завершення змагань та підбиття підсумків відбудуться в суботу, а ми, в свою чергу, бажаємо військовим спортсменам успіху та спортивного.